Так, народ, не знаю, чи ще зараз її випускаю, таку черепицю полімерну піщана. Не думайте часом колись з нею накривати свою хату або що-небудь інше. Вона ніби так нормальна, і звук не пропускає, і то все. Але що з нею сталося через деякий час? То, що вона поцвіла, то ще півбіди. Середини поцвіла, лати від неї повністю всі цвітуть. І от як вона сипеться обні. І з середини як вона оце поцвіла. І от така от дирочка у нас є. І ось сама черепиця. Теж тріскає, лопає. 20 років простояла. Сонце її перепалює, коротше, все, прийдеться дах перекривати. Отака біда з нею.